Він хоче зустрітися, продовжує повторювати Трамп, відповідаючи на запитання журналістів про ймовірну зустріч з Путіним. Ці питання продовжують ставити попри внутрішні проблеми у США, страшні пожежі в Каліфорнії. Чи дійсно Трамп вірить у те, що особиста зустріч з Путіним призведе до завершення війни в Україні? Чи тут є більш-менш позитивні варіанти завершення війни для самої України? Чи доведеться обирати між поганим варіантом та дуже поганим? Та як вплине на аудиторію Трампа нещодавнє інтерв'ю Зеленського Лексу Фрідману? Про перемовини та матюки Зеленського говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. В команді обраного президента США Дональда Трампа ще не вирішили, як будуть закінчувати війну, але підтримувати Україну будуть і після інавгурації. Такий висновок, мовляв, роблять у Європі після нещодавньої заяви спецпосланця Трампа по Україні Кіта Келлога про те, що він прагне знайти рішення щодо війни протягом 100 днів після інавгурації Трампа. Тобто вже не протягом 24 годин, як заявляв Трамп до виборів. Про це пише Financial Times з посиланням на свої власні джерела. Неназвані європейські чиновники також кажуть, що у США, цитую, одержимі силою, тому змінюють підхід до України. І, мовляв, команда Трампа остерігається порівняння результату війни в Україні з виведенням американських військ з Афганістану. Трамп, нагадаю, на прес-конференції цього тижня назвав цей вихід слабкістю і приниженням. На прес-конференції, яку Трамп давав цього тижня, він знову повторив, що знає, що Путін хотів би зустрітися, але зустрічатися раніше 20 січня було би незручно. А вже вчора він заявив, що вже йде процес підготовки такої зустрічі.
President Putin.
Він хоче зустрітися, він сказав це навіть публічно, і ми повинні закінчити цю війну. Це кривавий безлад.
Напередодні на засіданні Рамштайну оголосили про останній пакет допомоги за президентства Байдена на 500 мільйонів доларів. Гроші, що залишилися, перейдуть вже в адміністрацію Трампа. І невідомо, чи він продовжить надавати фінансову допомогу Україні. Це рішення за майбутньою адміністрацією, сказав нинішній міністр оборони США Ллойд Остін. На цій зустрічі, до речі, виступав і президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що розраховує цього року закінчити війну.
Я роблю все, що я можу, щоб завершити цю війну з гідністю для України та для всієї Європи цього року. І я знаю, що я можу розраховувати на вашу підтримку. Ми повинні всі пам'ятати, що завершення війни – це наша спільна мета, наша, не російська.
До «Свобода ранок» долучається Олександр Мережко, народний депутат України, слуга народу, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Олександр, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Обраний президент США Дональд Трамп от заявив, що наразі триває процес підготовки його зустрічі з президентом Росії Владимиром Путіном. Цитата: «Президент Путін хоче зустрітися», так сказав Трамп. І він зазначив, що Путін, мовляв, заявляв про це навіть публічно. І Трамп сказав: ми маємо покласти край цій війні. На вашу думку, про що можуть домовитися або мають домовитися Путін та Трамп? Що має прозвучати такого на цій зустрічі, щоб Путін склав зброю?
Ну, по-перше, дійсно пролунала така заява новообраного президента Трампа, але підтвердження, наприклад, з боку Кремля ще не було. І, чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю, щоб Путін публічно висловлював своє бажання або звертався до Трампа з тим, щоб запропонувати якусь зустріч.
Ну, Пєсков робив заяви і виглядає так, що це ймовірно.
Тобто, мені здається,
Якщо категорична досить позиція щодо там зустрічі з Зеленським, наприклад, то щодо Трампа більш-менш дружні тези, так би мовити, звучать.
Ну, тут йдеться про те, що Трамп намагатиметься реалізувати свою передвиборчу обіцянку стосовно тому, щоб покласти край війні в Україні. Але, на мою думку, передумов для такої зустрічі і для виконання цієї обіцянки Трампа на сьогодні просто немає.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, каже, що Трампу немає чим повпливати на Путіна, якщо переговори будуть.
Ця розмова, вона так і планувалася Володимиром Зеленським та його радниками як розмова з аудиторією, яка підтримує Трампа. Тобто цей подкастер Лекс Фрідман, він людина з такими, ну, дуже правими, я би сказав, ультраправими поглядами. Він є от таким пропагандистом до правого флангу, ну навіть ультраправого. Тобто його аудиторія – це приблизно така ж аудиторія, як аудиторія Такера Карлсона. Чому варто розмовляти з цією аудиторією? Ну, тому що варто, щоб вона все ж таки чула не лише от точку зору Путіна, яку представляв, скажімо, Такер Карлсон у своєму інтерв'ю з Путіним, чи точку зору Лаврова, яку знову-таки ж представляв Такер Карлсон у своєму інтерв'ю з ним, щоб вона почула ця аудиторія Україну. Справа в тому, що взагалі-то від пересічних виборців у Сполучених Штатах багато чого залежить. Чи може це мати вплив? Я думаю, що за одну таку розмову вирішального впливу не буде. Чи може це примусити принаймні якихось людей замислитись над тим, що насправді відбувається? Я думаю, що так. І тому треба такими нагодами користуватися на всіх можливих рівнях.
Якщо відбудеться ця зустріч Трампа і Путіна, а Дональд Трамп казав, що сподівається, що це станеться там раніше, ніж за 6 місяців від його інавгурації. Ну, це, в принципі, всі ці заяви Трампа говорять про серйозність таких намірів. Далі ми будемо ще також цитувати, говорити про інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману. І пан Фрідман для аудиторії такої протрампівської також багато наголошував на тому, що треба зустрітися, треба втрьох зустрітися, домовлятися. Такі тези лунають, тому коли ви кажете, що всім зрозуміло, ну, бачимо, що, скажімо так, в новій команді Дональда Трампа не дуже це й очевидно. Тому, можливо, все-таки, чи допускаєте ви можливість, що без України, про Україну таки будуть домовлятися?
Ну, все може бути в політиці, на превеликий жаль, але нам треба боротися за те, щоб і новообраний президент також дотримався цього надзвичайно важливого принципу. Чому? Тому що не має повторитися ситуація 38-го року з Чехословаччиною. Тобто не має повторитися те, що відбулося у свій час у Мюнхені. І тоді якраз доля країни, її питання, її територіальної цілісності вирішувалося іншими, фактично без участі самої країни. Цього не можна допустити в жодному разі.
Олександре, а от чи можете ви дати так, от, знаєте, коротко, але от ваші сценарії? Чи тут є гірший і більш гірший варіант для України у разі там таких перемовин, певних інтересів, які можуть бути у Трампа до Путіна? Тому що багато хто каже, що якогось хорошого варіанту, як би це Київ бачив, наприклад, його не існує.
Ну, можуть дійсно бути різні сценарії. Один з таких сценаріїв полягає в тому, що, наприклад, Трампу і Путіну вдасться домовитися за рахунок України. Це дійсно може бути таким найгіршим сценарієм, але я не вірю в нього в якому плані, тому що Путін не зацікавлений в тому, щоб захопити частину території України і анексувати. Путін хоче знищити державність України як такої, і це його головна мета. Тобто він не зупиниться. Поки Путін знаходиться при владі, існує загроза існування України, української нації. Я сподіваюся, що Трамп вже це розуміє, може за якоюсь інерцією продовжує грати ту саму гру, яку він почав під час передвиборчої кампанії, або усвідомить це найближчим часом. І треба виходити саме з цього, тому що йдеться про те, що на кону знаходиться доля цілого народу і цілої країни.
Попри те, що цього тижня багато говорять, аналізують інтерв'ю, такий подкаст, 3-годинну розмову Володимира Зеленського блогеру американському Лексу Фрідману українського походження. Це трьохгодинна розмова, вона була трьома мовами, і потім навіть озвучував штучний інтелект. Тому, до речі, якщо глядач дивиться і бачить неспівпадіння на певний рух губ, то це саме тому, що там є переклад штучного інтелекту. Протягом усієї розмови Фрідман практично переконував Зеленського, що треба зустрічатися з Путіним, що, мовляв, сам він мріє про це, тобто Фрідман. А вони також говорять про Трампа, про переговори, про корупцію говорили, про вибори в Україні. І Фрідман дуже відомий в Штатах блогер, науковець, інтерв'юєр, його подкасти набирають мільйони переглядів. І от, як, наприклад, каже Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, аудиторія переважно у нього протрампівська. Сам Фрідман – син емігрантів єврейсько-українського походження. Вони жили і працювали в Росії. Сам він цікавиться штучним інтелектом і також цитує Достоєвського і Пастернака, так пише принаймні про нього Вікіпедія. А унікальним стало це інтерв'ю тому, що Зеленський в тому числі там також багато, наприклад, матюкався, на що звернули увагу українці в соцмережах. Журналісти «Ґрунт», наприклад, назвали цю розмову найвідвертішою розмовою президента.
Якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Реально. Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, в обіймах. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да по. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було по, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було по на эту страну.
Олександре, як вам такий хід? Багато хто каже, що для аудиторії цього подкасту, про трампівської аудиторії, це такий певний влучний стиль і манера спілкування. А як ви вважаєте?
Ну, я погоджуюсь з тим, тому що це дійсно йдеться про цільову, специфічну, я б сказав, цільову аудиторію. Нам в нашій ситуації зараз треба говорити і встановлювати контакти не тільки з істеблішментом в Вашингтоні, а також звертатися безпосередньо до американських виборців, в тому числі до тієї аудиторії, яку ми називаємо прихильниками цього руху MAGA. Make America Great Again. І це був дуже влучний хід. Я, хоча сам не вживаю, ну, намагаюся уникати непарламентську лексику, але, знаєте, іноді бувають ситуації, коли це додає певної емоційності і автентичності з огляду на специфіку сприйняття певної аудиторії.
Олександре, до речі, ми поцікавилися у українців, ми запитали у людей на вулицях Львова, Запоріжжя і Одеси, чи бачили вони це інтерв'ю і що думають про такий стиль спілкування українського президента. Давайте послухаємо їхні відповіді.
Я думаю, що його емоції, може, говорили.
На офіційних зустрічах, якщо ж так вже брати, цього не було. З президентами, з послами, з іншими людьми. Тут потрібно виокремити, що цей чоловік Фрідман, він є більш, ну, подкасти робить. Він не є особою політичною. Пан президент ніби міг право так говорити, бо неофіційна обстановка. А з іншої сторони, ну, він все ж таки є лицем країни.
Перша особа.
Він не має права такого говорити.
Він повинен все одно тримати себе без емоцій.
Може, й треба, може, й не треба, не знаю.
Не засуджую.
Взагалі то неприємно, певно, що треба триматися. Що на такій посаді треба триматися.
Ну, а що президент не людина?
Взагалі для президента не дуже.
Це ж зрозуміло, що він давав інтерв'ю людині, яку дивляться люди, які звикли до лайки. Ну це ж формат.
В данной нашей ситуации в країні, то я думаю, що так.
Ну, не втримався, буває. У нас така ситуація в країні, що будь-яка людина не втримається.
Ну, лайка – це експресивна лексика, інвективні вислови. Що мають вони собі на меті? Випустити пар. Людина хоче висловитися, бути почутою і знизити психологічний тиск. Це суспільне явище, яке важливе.
Нормально. Вот это по-нашому.
Людина должна бути доросла. Людина должна бути в курсі, як з ким розмовляти. І держати язик за зубами або його пускати в хід тоді, коли це потрібно.
Це вираження своїх емоцій. Вот. Бо вже немає слів боротися з навколишнім світом.
Думаю, що можна утриматись від таких слів. Можна підібрати інші слова.
Нормально, тому що в цьому становищі важко не висловлюватись так.
Олександре, на вашу думку, змінить цей подкаст те, що українського президента почули там більше, вже більше 4 мільйонів переглядів лише у Алекса Фрідмана там в Ютубі на сторінці. Чи змінить це ставлення до українського питання? Чи якось позиція Трампа і протрампівської аудиторії його виборців, вона пом'якшає відносно України? Тому що там президент, він пояснював такі елементарні, може, для українців речі про українську мову, що там її винищували фактично, так, що це важливо для українців зараз підтримувати свою мову. Фрідман казав, що Путін любить свій народ, Володимир Зеленський йому сказав, що як можна любити, коли там помирає стільки людей. Тобто такі тези ніби для нас з вами, може, вони звичайні. Очевидно, що для Трампа, для його аудиторії, можливо, це щось нове. Краще там почнуть ставитись до України. Більше підтримки може бути після такого подкасту?
Я вважаю, що це інтерв'ю, цей подкаст, вони виконали своє головне завдання, тобто вони донесли певні меседжі, певні наративи до широкої аудиторії. Безумовно, ви праві в тому плані, що мільйони людей вже на сьогодні подивилися, в тому числі виборці Трампа. Дійсно, президент говорив про те, що для нас здається очевидним, тобто про очевидні речі, але ці речі не є очевидними, на жаль, для значної частини американської аудиторії. Тому президент дуже терпляче, іноді емоційно пояснював очевидні речі, і це дуже важливо. Я сподіваюся, що це матиме вплив, але, на мою думку, ну, треба не відмовлятися від інших можливостей донести нашу точку зору до широкої американської аудиторії.
Але, Олександр, тут є деякі неспівпадіння, і, можливо, час змінить ситуацію так, що доведеться говорити з Владимиром Путіним. Знову ж таки, до Фрідмана, який казав, що мріє про зустріч там Зеленського, Трампа і Путіна. А що робити тоді, якщо доведеться певні такі зустрічі мати з тими попередніми заявами Зеленського, що там Путін неадекватний? Ну, я вже також нагадаю нашим глядачам про те, що в жовтні 22-го року Зеленський взагалі ввів у дію рішення РНБО про неможливість проведення перемовин із Владимиром Путіним.
Ну, по-перше, стосовно заяв нашого президента, то те, що він казав на рахунок очільника Кремля, це констатація факту. Це просто констатація факту. Стосовно форматів зустрічей, то вони можуть бути різними. Йдеться про те, що державу представляють, ну, насамперед, ми знаємо, це не тільки президент, це прем'єр, це міністр закордонних справ, а також будь-яка людина, яка має відповідні повноваження на представництво в міжнародних відносинах. Тобто формати контактів між представниками України і Росії, якщо до цього дійде, в чому я сумніваюся, але якщо це буде, то вони можуть бути різними. І існують такі механізми, як човникова дипломатія, так звана shuttle diplomacy. Тобто є різні варіанти форматів спілкування.
Тобто це рішення від РНБО і це рішення президента від жовтня 22-го року можна обійти? Ви про це говорите?
Ні, ну, я вважаю, що його треба дотримуватися, але, знаєте, ну, хто знає, ситуація в Росії в будь-який час внутрішня може змінитися, і на чолі Росії може опинитися зовсім інша людина.
Але я про Путіна саме.
Цього не треба виключати.
Це рішення про неможливість проведення переговорів саме з Путіним. А Трамп, про якого дуже, ну, давайте так відверто, позитивно зараз говорить президент Зеленський, сподіваючись на те, що Трамп дослухається там до української позиції, він готовий зустрічатися з Путіним.
Так.
Він поважає Путіна. Він навіть коли говорив на прес-конференції про те, що от гинуть молодь, там, молоді люди з різних сторін, він спершу згадав там російські жертви, російських, по суті, солдатів, там потім українських. Тобто повага, чи як це назвати, до Росії, вона є. Ну, ми це почули також в цьому подкасті Алекса Фрідмана. Це відображає певну таку, напевно, позицію тих політиків з цими поглядами в команді Трампа. То як же ж бути з цим, коли з одного боку Зеленський каже, що Путін недоговороздатний, а з іншого боку, ймовірно, буде зустріч Трампа з Путіним?
Ну, Трамп може зустрічатися. Висловлювання Трампа щодо Путіна, це пояснюється офіційною функцією. Ну, він ще не вступив офіційно на посаду президента, але готується до цього. І йдеться про певний протокол і певну, ну, дипломатичний навіть протокол. Тобто це формат такого спілкування. Ну, а справа в тому, що коли Трамп переконається, що Путін є дійсно недоговороздатною особою, він буде поводитися інакше. Але на сьогодні, мені здається, Трамп виходить з такої своєрідної презумпції, ну, сподівання або довіри до Путіна як лідера іншої держави. Але це така ілюзія, і, на мій погляд, це дуже швидко може розвіятися.
Олександре, наостанок, а на вашу думку, все-таки хто може представляти Україну на таких перемовинах? Ну, уявімо собі, відбулася зустріч Трампа і Путіна, потім хочуть більш ширший формат вже з залученням України. Хто там може бути, якщо не Зеленський?
Україну може представляти будь-яка особа, яка має відповідні повноваження. Наприклад, повноваження надані Міністерством закордонних справ. Тобто це питання такої Міністр закордонних справ або будь-яка особа, хто має повноваження.
Міністр закордонних справ.
Наприклад, навіть на укладення міжнародного договору треба повноваження від МЗС.
Хтось з менеджерів президента може бути присутнім?
Тобто, безумовно, будь-який громадянин України, а не тільки навіть громадянин, якщо говорити теоретично з точки зору міжнародного права, головне, щоб були офіційні повноваження на представництво держави, наприклад, в переговорах.
Угу. Дякую вам, Олександре, що долучилися до «Свобода ранок». Олександр Мережко, народний депутат України від «Слуг народу» і голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем нашого ефіру. Дякую. Отож, у цьому відео ми говорили про наміри Трампа зустрітися з Путіним та ймовірні сценарії завершення війни, про що вони можуть домовитися. Чи є шанси у України донести свою позицію до виборців Трампа і вплинути на настрої щодо України нової команди Білого дому? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки під цим відео. А команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня.